Ой, рішила я, значить, TikTok подивитися. Зайшла, одне відео, друге, третє відео, все про Бога.
Израиль сегодня в скалах.
Ну скільки вже можна про Бога?
Боже всім, нехай Господь благословить.
І про Бога, і про Бога, і всі говорять, всі знімають. Я не розумію. Неможливо нічого нормального подивитися.
Есть версии Бог и сатана. Это не обязательно Бог, дед с бородой.
Дістали вже мене, скільки можна?
Це не вони тебе дістали, це Бог дістав до тебе на тому місці, де ти є. Тому що ти йому потрібен, і Бог потрібен тобі. І зараз всі скажуть: я в Бога вірю, я Бога знаю. Але на одній вірі далеко не заїдеш. І як нам пастирі показали такий чудовий приклад, на прикладі машини. Чи одною вірою ми їздимо на машині? Чи, можливо, ми перевіряємо, чи в машині колеса здатні до їзди, чи в машині є бензин, щоб на нього поїхати. Тому що якщо ми просто за несправну машину сядемо і скажемо: я вірю, я їду, машина не поїде. І так само і ми на вірі далеко не заїдемо. Тому що, як в Біблії пише, що віра без діл мертва. І якщо ми не будемо нічого робити, а просто вірити, що я буду з Богом, я попаду в Царство Небесне, такого не буде. Тому що ми не перевірили, а ми взагалі справні, ми взагалі готові їхати, ми взагалі готові доїхати до того Царства Небесного. І тому не тільки на вірі заключається все. Віра – це важливо, але важливо і діла, тому що ми вибираємо Бога кожного дня саме тим, що ми робимо, як ми цей день проводимо. І кожного дня ми повинні це робити. Нема такого, що один раз я колись там в дитинстві охрестилася, я з Богом все життя. Ні, вибирати Бога ми повинні кожного дня і вибирати саме своїми ділами. Що ми зробили сьогодні для Бога? Як ми сьогодні себе поводили? Що ми зробили сьогодні для ближнього? Скільки часу ми приділили Богу? Чи отримали ми для себе якусь корисну інформацію на рахунок духовного нашого росту? Так? Чи отримали ми для себе откровення від Бога? Чи наповнилися ми Духом Святим? І оце виявляє, я вибрала сьогодні Бога, чи я не вибрала, а просто вірою нічого не зробиться.